Українська делегація прибула до Сирії із неанонсованим візитом. За словами Андрія Сибіги, у Дамаску були проведені плідні переговори із лідером країни, прем'єр-міністром та міністром закордонних справ. Чому Україна прагне посилити співпрацю із Дамаском та якій країні падіння режиму Асада посилило позиції на світовій арені? Дивимося далі.
Більше не вороги. У Сирії з дипломатичним і, по суті, історичним візитом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Після повалення в країні режима Асада наша делегація однією з перших зустрічається з колишніми повстанцями, а нині керівництвом перехідної сирійської адміністрації, її лідером Ахмадом аш Шараа.
Я тут для того, щоб передати сирійському народові особисте послання від президента України Володимира Зеленського. А звучить воно дуже чітко. Ми з вами, ми готові допомагати сирійському народу, бо Україна зацікавлена у стабільній Сирії та розвитку взаємовигідної співпраці.
Відносини України та Сирії зіпсувалися після повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. Тоді режим Асада став на бік країни-агресорки. Сьогодні ж зі зміною влади час поновити відносини, впевнені в політичному керівництві обох країн.
Сирію та Росію пов'язували стратегічні відносини. Ми не можемо швидко покінчити з цим і хочемо розвивати наші спільні стратегічні інтереси в майбутньому.
І сьогодні над почесним консульством України в Дамаску після тривалої перерви замайорів український прапор. А вже завтра, на знак солідарності України з Сирією, у Дамаск прибудуть перші п'ятсот тонн українського борошна. Його безоплатно роздадуть сирійським сім'ям. А ще Україна поновить навчання сирійських студентів. Налагодження стосунків, зазначають міжнародні експерти, буде на користь обом державам.
Україна може перше грати і в продовольчому питанні. Ну і найголовніше для будь-якої країни, яка знаходиться в, в такому стані, ми єдина європейська країна, яка має такий досвід протистояння з ядерною там, величезною державою.
Водночас російське посольство у столиці Сирії не закрите, а на двох базах порту Тартус та аеродрому Хмеймім досі перебувають війська ер еф. За словами експертів, це дозволяє Росії продовжувати експансію в Африці.
В Сирії навряд чи керуються, ну, тобто, одною або іншою альтернативою, типу, або там продовжити контакти з Росією, або поновлювати серйозну співпрацю з Україною. А насамперед вони дбають про те, щоб стабілізувати ситуацію.
Після падіння уряду Асада в Сирії зріс вплив Туреччини. Зацікавленість Анкари в тому, пояснюють політологи, щоб зменшити потік сирійських біженців та повернути їх до Сирії. Також це можливість для Ердогана збільшити вплив в Середземному морі, кажуть експерти. Крім того, Туреччина має сильні позиції, аби кинути виклик курдам, нацменшинам, що контролює територію північної Сирії.
Втім, остаточний розвиток подій важко спрогнозувати, пояснюють політологи, адже влада в Сирії ще перебуває на стадії формування.